Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день, шановні колеги, шановні учасники конференції. Ми раді вітати вас на відкритті цього наукового заходу сьомої всеукраїнської наукової конференції студентів, аспірантів і молодих вчених «Мовний простір сучасного світу». За традицією ми цей захід приурочуємо до Дня слов'янської писемності і культури. Цей захід у нас вже має не один рік, це сьома конференція, вже він має власну історію, традиції. Ми дуже раді, що вже декілька років поспіль з нами співпрацюють, організовують цю конференцію наші колеги, партнери з кафедри іноземних мов та перекладознавства Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, також наші колеги з Центру теоретичної, прикладної та комп'ютерної лінгвістики Українського мовно-інформаційного фонду. Цьогоріч у нас більше 50 учасників з різних університетів, з різних наукових установ, і ми почуємо доповіді з найрізноманітніших галузей сучасної лінгвістики. Сподіваємося, що ця конференція буде, ну, по-перше, цікавою, по-друге, важливою для вашого подальшого професійного розвитку. Тож дозвольте цей науковий захід відкрити, і я передаю слово для вітання Олександрі Святославівні Пальчевській, кандидату філологічних наук, доценту кафедри іноземних мов та перекладознавства Львівського державного університету безпеки життєдіяльності.
Добрий день, шановні колеги, шановні наші здобувачі освіти. Ми раді сьогодні від імені науково-педагогічного складу Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, від імені кафедри іноземних мов та перекладознавства Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Ми раді привітати вас на цьому науковому дійстві. Готуючись до вітального слова на цій конференції, я переглядала тематику цьогорічних доповідей. Вона мене реально вразила. Це і дискурсивні студії, і словникарство, корпусні та статистичні розвідки, Доповіді, що втілюють соціолінгвістичні та лінгвокультурні аспекти мови, перекладознавчі та зіставно-мовознавчі дослідження. Ну, потрібно наголосити, що це все підкреслює багатство і широкий спектр наукових розвиток сьогоднішніх наших молодих вчених, які, попри такий складний час для України, рухаються вперед. Студентська наукова робота є невід'ємною складовою частиною наукової діяльності і ЛДУ ВЖД, і Києво-Могилянської академії, і університету, Національного університету Львівська політехніка, і Криворізького педагогічного університету, звідки ми маємо учасників сьогодні. Це все правильно і дуже добре. Адже саме талановиті молоді науковці мають сказати своє вагоме слово в розв'язанні багатьох мовознавчих проблем і завдань. Сподіваюся, що сьогоднішня конференція дасть всім новий науковий поштовх. Ще раз вітаю вас, до праці.
Дякуємо, Олександро Святославівно. Шановні учасники конференції, ми вас попросимо перед тим, як перейти до пленарного засідання, якщо вам не важко, будь ласка, увімкніть камери для того, щоб ми могли сфотографуватися, потім побачити, які ми симпатичні, скільки у нас учасників. Так. Зробили фото, так? Добре. Шановні колеги, ми переходимо до нашого пленарного засідання. І я просила б перед тим, як передати слово першому доповідачу, нагадати про регламент. Наше пленарне засідання триватиме приблизно до 11:30. Велике прохання дотримуватися регламенту роботи, доповідь до 12 хвилин і передбачено також обговорення доповідей до 3 хвилин. І з великою приємністю я передаю слово першому доповідачу. <clears throat> Зараз, одну секундочку. Щось.
Так, передаю слово Маргариті Володимирівні Дадутенко. Доповідь «Технологія створення мультимедійних словників, етапи процесу та приклади програмних продуктів». Маргарита Володимирівна – кандидат філологічних наук, керівник Загальноукраїнського центру словникарства, старший науковий співробітник Українського мовно-інформаційного фонду Національної академії наук України. Будь ласка, просимо до слова.
Доброго дня, шановні учасники такого поважного дійства. Перш за все, я щиро дякую за високий професіоналізм в організації заходу, який поєднав учасників з різних регіонів України та з такою різноманітною тематикою. Також я наголошую на тому, що з Києво-Могилянською академією в нас ведеться багаторічна плідна співпраця, за що ми також вам щиро вдячні. Я бажаю учасникам нашої конференції натхнення, оптимізму, ну і, звісно, що віри у перемогу. Нехай все буде добре. Отже, тема моєї доповіді – це технологія створення мультимедійних словників, етапи процесу та приклади програмних продуктів Українського мовно-інформаційного фонду. Шановні колеги, сьогодні я поділюся з вами нашими здобутками та розкажу, як саме ми створюємо унікальні цифрові мультимедійні словники. Зупинюся на тих програмних продуктах, які є у вільному доступі. Отже, як уже сказала Світлана Іванівна, що я представляю Український мовно-інформаційний фонд та очолюю Загальноукраїнський центр словникарства. Сучасна презентація закладу, звісно, що починається з офіційного сайту та офіційної сторінці у соціальній мережі. Ми завжди відкриті до пропозицій та співпраці. Приклади такої співпраці наразі я сьогодні буду вам демонструвати. Отже, Український мовно-інформаційний фонд є установою, основною науково-технічною орієнтацією якої є лінгвістичні, інформаційно-комунікаційні технології. Наразі сьогодні піде мова про мультимедійні словники. Зазначу, що Український мовно-інформаційний фонд започаткував ще у 1994 році та координує програму зі створення серії унікальних українськомовних словників нового покоління. Це серія «Словники України», яка наразі налічує понад 70 праць та понад 50 віртуальних лексикографічних лабораторій, більшість з яких є у вільному доступі.
Сучасні електронні словники, вони акумулюють у собі мобільність, комунікацію, дослідження. На слайді ви бачите такі елементи нашої роботи: це словникові майстерні, це спільне створення мультимедійних словників, таких, наприклад, як з інфомедійної грамотності, які поєднали понад 500 учасників міжнародного грантового проєкту. Сучасні віртуальні лінгвістичні лабораторії, які потім акумулюються, перероблюються в електронні словники, ми використовуємо як інструмент комунікації та вивчення навчальних дисциплін. На слайді ви бачите приклади деяких наших робіт, з якими можна ознайомитися. Якщо когось щось зацікавить більш детально, будь ласка, звертайтеся. Отже, інформаційний цифровий простір, у який людство увійшло кілька десятиліть тому, відповідає принципово новому стану культури, який визначається як феномен мультимедійної культури. Саме мультимедійні технології формують особливу соціокультуру і технологічну можливість для створення такого специфічного, насиченого інформаційного поля, яке майже постійно оточує сучасну людину. В епоху таких електронних перетворень збільшується соціальна і культурна роль саме мультимедіа, адже люди отримують інформацію в якості нового ресурсу активації інтересів та рівня компетентності за допомогою найрізноманітніших засобів, але переважно в електронному форматі, і з цими ресурсами має бути зручно працювати. Саме на цьому робиться сучасний акцент. Мультимедіа визначаємо як комбінування різних форм презентації цифрової інформації на одному носієві. Це поєднання текстової, звукової, графічної або там анімації та відео. Особливістю мультимедійних об'єктів та такої продукції є гіперпосилання. Це поєднання, сполучення звукових, відео, графічних, текстових та цифрових сигналів, нерухомих та рухомих об'єктів та конструкцій. На екрані бачимо приклад живого словника з інфомедійної грамотності. Чому ми називаємо його живим словником? Тому що завдяки тому, що він створений на платформі віртуальної лексикографічної лабораторії, ми маємо можливість разом з колегами, студентами його постійно поповнювати тими лексемами, які є актуальними для безпосереднього користувача. На екрані бачите приклад аудіо та відео. Бачите приклад маркування розмовного, такого як вподобайка, лайк. Багато чого цікавого є у цьому словнику. Будь ласка, долучайтеся до перегляду. Сучасна наука прагне втілити у словниковій формі всі аспекти отриманих знань. Сучасні словники не лише фіксують сукупність певних знань, але й є надійним інструментом наукового освоєння дійсності. Звісно, що це все відбувається в унікальній цифровій площині. Словникова форма як тип соціальної комунікації все більше приваблює спеціалістів найрізноманітніших предметних галузей, оскільки за повнотою, змістовністю, точністю і достовірністю інформації словники безперечно займають перше місце серед інших форм, які представляють дані у стислому вигляді. Отже, ми маємо приклади розробок з різних галузей. Відповідно до потреб сьогодення з'являються нові розділи лексикографії, які подають приклади таких узагальнень поняття словника. Безпосередньо інтенсифікація інформаційних процесів спонукає до прискорення розроблення відповідних методик. Словникова справа сьогодні переживає такий особливий етап розвитку, коли ми максимально використовуємо можливості цифрових технологій, таких наразі як лінгвістичні віртуальні лабораторії, нейромережі, які наші фахівці вже почали застосовувати для створення більш таких складних програмних продуктів. Зазначу, що для реалізації унікального проєкту «Словник української мови» була розроблена спеціальна комп'ютерна технологія, яка ґрунтується на методі віртуальних лексикографічних лабораторій. Ця технологія надає засоби для виконання спільних лексикографічних проєктів фахівцями різних територіально розподілених інституцій та навіть різних країн. Віртуальна лексикографічна лабораторія розробляється на базі веб-сервісів, однією з реалізацій відповідного додатку, що позиціонується як універсальна технологія з'ясування суттєво різнорідних систем. А зазначимо, що наразі ця технологія не має аналогів. Ми використовуємо лабораторію як платформу для створення мультимедійних словників у режимі віддаленого доступу.
Значить, ми бачимо приклади такої лабораторії. Це, наприклад, лабораторія, на базі якої було створено словник металургійних термінів та віртуальна лексикографічна лабораторія, 20-томний тлумачний словник. З теоретичною основою можна детально ознайомитися на нашому сайті за покликанням, яке ви бачите на екрані. І так, які ж саме ми виділяємо основні етапи створення мультимедійного словника? Перш за все, це визначення мети створення словника та визначення користувацької аудиторії. Ось, наприклад, коли ми створювали лексикографічну лабораторію мультимедійний словник з інфомедійної грамотності, ми орієнтувалися на здобувачів освіти, фахівців в галузі медіа, орієнтувалися на таке широке коло користувачів, які професійно будуть цікавитися медіасферою. Звісно, що якщо це, наприклад, наступна лабораторія, яку ви бачите, так, це кримсько-татарський словник, там зовсім інша була вимога і зовсім інша цільова аудиторія. Отже, починаємо з мети та визначення аудиторії. Далі, укладаємо реєстровий ряд. Значить, нашими фахівцями розроблений цілий такий ряд критерій добору лексики та форматування реєстру. Звісно, що коли йде мова про таке серйозне видання, як словник української мови у 20 томах, то ми бачимо цілу низку критерій добору та формування лексики, яка має поєднувати, відображати повноту лексики, враховувати частотність вживання слів, враховувати нові реалії. Я дуже стисло на цьому зупиняюся, бо <laughs> розумію, що переберу регламент, якщо буду детально. Так, отже, коли мова йде про такі масштабні видання, це одна річ, так, а коли йде мова про більш такі вузькоспеціалізовані, то звісно, що тут свої критерії. Отже, критерії добору лексики та формування реєстру є наступним етапом. Далі, наступний третій етап, який ми виділяємо, це граматичні форми і граматична характеристика реєстрових слів. Це своєрідна система граматичних ремарок, які використовуються у словнику та визначають категорійну специфіку реєстрових одиниць. Знову ж, це залежить від типу словника та від аудиторії, на яку орієнтований наш словник.
Якщо це міжнародний грантовий проєкт, то ми маємо враховувати ще і, звісно, що вимоги грантодавців, бо ми мали вписатися в їхні вимоги та специфіку відповідно. Далі, наступний етап створення мультимедійного словника – це ремаркування реєстрових слів і фразеологізмів. Ну, наприклад, емоційно-оцінювальні ремарки застосовуються для вираження негативного чи позитивного ставлення. Галузеві ремарки позначають тільки сучасні назви термінів. Приклад бачимо на слайді, більш детально можна ознайомитися за покликанням. Наступний етап – це подання тлумачень. Саме, мабуть, такий цікавий і водночас складний дуже процес формування тлумачень, вивчення значення слова за допомогою різних джерел. Значить, що ми тут використовуємо? Ми використовуємо Український національний лінгвістичний корпус, який є національним надбанням, та численні інтернет-ресурси. Значить, на що звертаємо увагу, це, звісно, що авторитетність джерел. Я не буду на цьому зупинятися більш детально, тут також концепція розроблена відповідно. Наступний етап – це цифрування мовного матеріалу. Тобто текст може бути отриманий різними способами, а ми вже його приводимо до ладу в тому форматі, в який він нам необхідний. Що зазначу ще таким унікальним, що маємо ми, це автоматичне тестування коректності матеріалу. Це така своєрідна перевірка, аналіз знакової системи, те, що ми називаємо одруківки. Можемо виявляти перевірку вживання розділових знаків як елементів метамови, перевірка коректності відсилань значень та відтінках значень, ну і так далі. Зазначу, що цей набір текстів постійно поповнюється і вдосконалюється, що дає підстави сподіватися, що кількість помилок так буде зведена до мінімуму. Так, отже, що я тут визначила, дивіться, як основне. Перш за все, унікальність розробки саме наших мультимедійних словників полягає в тому, що ми постійно ведемо таку колективну редакційну підготовку на всіх етапах створення. Це обговорення та редагування у віртуальній лабораторії в режимі реального часу. Тобто це програма, в яку ми заходимо, працюємо, і кожен може писати зауваження, побажання. Далі, наступний етап, який є дуже цікавим для студентів, це наповнення лексем мультимедійним компонентом із залученням широкої аудиторії студентів та навіть учнів. Мали ми таку практику. Студенти Кафедри загального та слов'янського мовознавства Києво-Могилянської академії також були долучені до створення аудіоконтенту та деяких окремих елементів відеоконтенту мультимедійного словника. Ця робота для них є дуже такою цікавою і корисною. І останній етап, також важливий технічний етап, це постійне адміністрування доступу. Значить, наразі наші цифрові ресурси перенесені на закордонні сервери та продовжують функціонувати і працювали і працюють під час таких складних подій, які відбуваються зараз. Основна частина ресурсів в відкритому доступі. Значить, одні з основних, от бачимо на екрані, це тлумачний 20-томний словник. Я зараз лише прогортаю покликання. Бачимо унікальна система словники України онлайн, яка поєднує словозміну, синонімію та фразеологію. Це численні комплекси вправ, які ми розробляємо разом з колегами, використовуємо лабораторії як елемент вивчення дисциплін. І приклади лабораторії, словник металургійних термінів, на основі якої потім було створено словник. Значить, ось окремі елементи, як додають терміни, як їх редагують відповідно, і потім маємо такий кінцевий продукт – словник зі зварювання. Що є дуже основ, бачимо медіа елементи, да, відповідні відео, аудіо, можливість редагування є такою перевагою. Так? Звісно, що з цієї лабораторії ми також маємо можливість роздрукувати. Наступний продукт – це український кримсько-татарський словник, на основі лабораторії також було створено. Зараз я швиденько прогортаю слайди. Багато чого цікавого, кого зацікавить, можна буде більш детально ознайомитися. Та віртуальна лексикографічна лабораторія. Ось елементи роботи – це наповнення словника студентами. В них були численні дискусії, які терміни необхідно вносити в реєстр. Звісно, що такі кваліфіковані лексикографи допомагали це все робити. Так, ось інструменти спільної роботи, додавання, редагування, збереження та друк статей. Зазначу, що ми працюємо в рамках програми Всеукраїнського лінгвістичного діалогу і будемо раді, якщо ви долучитеся до співпраці, будете використовувати наші інструменти. Мені дуже приємно, що на сьогодні заявлено багато студентських доповідей, які я із великою зацікавленістю буду прослуховувати, бо саме студенти, вони наше майбутнє, вони надихають на створення чогось такого нового та унікального.
Дякую всім за увагу. Чи є у вас запитання?
Чи є запитання до Маргарити Володимирівни? Так, я бачу, хтось.
Можна я, будь ласка, поставлю запитання?
Так, будь ласка.
Щиро дякую за доповідь, надзвичайно цікава і змістовна. У мене питання щодо оцих тестів на перевірку орфографії, пунктуації тощо. Бо у нас ми всі знаємо, що, наприклад, вбудовані ці автоперевірки від Microsoft Word чи навіть від Google, вони часто не вивіряють всього проблемного в тексті. От, скажіть, будь ласка, чи це якісь інструменти такі внутрішні тільки для створення словників, чи, можливо, в перспективі ми колись будемо мати розробку таку відкриту для загалу від мовно-інформаційного фонду? Бо насправді запит величезний постійно, особливо на пунктуацію.
Дякую за питання. Значить, наразі це є інструменти закритого доступу. Вони адаптовані під той поліграфічний продукт, який має вийти в результаті. Але неодноразово зверталися до вищого керівництва з пропозиціями, що наші теоретично-технологічні можливості дозволяють це поширити для широкого кола користувачів. Ну, з оптимізмом дивимося в майбутнє, Катерина Ростиславівна, тільки з оптимізмом. Ну і сподіваємося, що зможемо, бо багато чого враховано, але, ну, самі розумієте, щоб цей продукт поширити для широкого кола користувачів, то вже зовсім інша справа. Звертаємося до керівництва, поки що наразі маємо те, що маємо.
Дякую, будемо вірити, що на нас це чекає.
Так.
Дякую.
Дякуємо і вдячні, що ви залучили наших студентів до цих проєктів, в тому числі от минулого року брали участь студенти у роботі над словником мультимедійної грамотності, ну і залучаєте студентів наших магістерських програм до спільних проєктів, спільної роботи. Дякую, Маргарита Володимирівна. Чи є ще запитання? Немає. Дякуємо.